Всім привіт! В сьогоднішньому випуску покажемо вам нашу одноденну мандрівку на швидкісному катері по островах Хорватії з містечка Оміш. За цей день ми побуваємо в Блакитній печері на острові Бішево, проведемо час на приголомшливому пляжі Стініва на острові Віс, погуляємо по сонячних островах Європи з назвою Хвар і Брач, а саме по містах Хвар і Мілна, та відпочинемо на пляжах бухт і поплаваємо в кришталево чистому морі. У нас 6 ранку і ми виїжджаємо. Постараюся познімати, якщо можна буде. Але сьогодні зранку у нас почався якийсь дуже сильний вітер. Надіюсь, ми не змерзнемо зараз. Екскурсії ми купляли в туристичній агенції Active Holidays, яку нам порадила власниця будинку, де ми жили. Агенція знаходиться одразу на старому місті, і в день, коли ми купляли путівки, працівники нам попередньо показали, де саме і який буде катер, щоб зранку вчасно відплисти. На щастя, всі прийшли без запізнень, тому, зібравшись, ми одразу відплили. З моря відкрились дуже гарні види на Оміш і навколишні гори. В катері нас було десь 12 осіб, що було великим плюсом, і два екскурсоводи, водії катера, які майже всю дорогу розказували нам різні цікавинки та історії місць, куди приїжджали. Приїхали ми на перший острів, наш човен залишаємо і йдемо в іншу сторону на такі маленькі човники. І тими човниками будемо опливати перший острів. Наш гід каже, що нам пощастило, так як людей ще не дуже багато, і ми зможемо спокійно сісти в ці човники, поплисти і все без черг обдивитись. Пливемо ми у Блакитну печеру, додатково купили білети в неї, 20 євро вхід за одну особу. Ну і сідаємо в ці човни і будемо обпливати острів Бішево.
Бішево – це найвіддаленіший хорватський острів. Офіційно на ньому проживає біля 15 постійних жителів, але щорічно його відвідують більше 100 тисяч туристів. Жителі острова займаються фермерством та рибальством, а в останні роки почали надавати туристичні послуги, завдячуючи самому острову і його чарівним печерам. На острові є 14 печер, найвідомішою з яких є Блакитна. Зараз ми приїхали до скали. Ось туди будемо в'їжджати, цю маленьку дирочку позаду мене, ось туди, де треба просто всім низько пригинатись. Попавши всередину, ми були зачаровані. Всередині печера є довгим і широким тунелем, який освітлюється світлом, що проникає через отвір на горі і відбивається на дні. І це світло, заломлюючись, створює дійсно дивовижний колір води. Кажуть, що найбільше освітлення печера отримує вранці до 12 години. Нам якраз пощастило, ми відвідали печеру саме в ранкові години. Наш гід, який був в човні з нами, розказував тут історії виникнення цієї печери, але все англійською. Ну і великим мінусом є те, що дуже мало часу дають на огляд печери, не більше 10 хвилин, при тому, що довкола ще було декілька човнів з туристами, тому гарних фото навряд чи вдасться зробити. Ну і випливати з печери було вже не так страшно. Нам навіть сподобалось всім.
Назад ми приплили набагато швидше. І так як у нас ще було півгодини вільного часу на острові, ми трішки пройшлись околицями. В загальному навколишній території пустинні. Біля парому є декілька кафе з видами на море. Безкоштовні туалети і трішки далі пляж для купання. Ну, а в годині 9 до пірсу припливає щораз більше катерів. Думаю, черги до печери будуть вдвічі більше зараз. Другою нашою точкою сьогодні є пляж Стініва на острові Віс, який вважається одним з найкрасивіших пляжів Хорватії. Дістатися до пляжу Стініва найлегше морським шляхом, але припливши на катері, ви не зможете вийти відразу на пляж. Всі зупиняються в 100 метрах десь від берега. І тоді є два варіанти на вибір. Перший – це стрибнути в море і доплисти до пляжу самостійно, а другий...
Якщо хтось боїться, як я, плавати в глибині, є альтернатива.
Ось нас посадили в невеличкий човен на 3-4 людини, і не можна доплисти до берега. Тільки човен не має весел. І потрібно мати трохи сили, щоб потягнути цю мотузку і переміщатись від одного кінця до іншого.
Ура! Ми доплили! Ось мій герой!
Догребли, догребли. Дай хоч.
Тут дуже-дуже-дуже гарно.
Пляж Стініва захований між мальовничими скелями, які додають цьому місцю ще більше краси. Ці скелі охороняють якраз вхід на пляж з боку моря і захищають це місце від великих хвиль і сильних вітрів. Власне, лише пропливши всередину крізь скельні ворота, відкривається чудовий краєвид. На пляжі є невеличка кафешка з прохолодними напоями та легкими закусками.
Однозначно рекомендуємо всім побачити пляж своїми очима. Думаю, купання в такому чарівному місці буде чудовим задоволенням. Єдиний мінус – у глибокій воді тут багато медуз, які реально дуже сильно жалять. Тараса знак на руці потім десь ще місяць був. Ну а дорога назад у нас не була вже такою легкою. У нас мотузка зачепилась за скали, і наш човен відкинуло ще раз до берега. Тому з другої спроби ми змогли повернутися до нашого катера. І то Тарас скакав з лодки, шукав цю мотузку у воді, і ми так повернулися. Після відпочинку на такому чудовому пляжі пливемо до головного і найбільш населеного міста на острові Хвар з такою ж назвою. Місто Хвар є головним туристичним центром в цій частині Далмації, тому його дуже охоче відвідують туристи. І, як нам сказали наші гіди, ціни тут набагато вищі, ніж на інших островах. У нас вільного часу тут тільки 2 години, тому грошей, думаю, ми багато не потратимо. Почали ми знайомство з цим містом з порту, куди приплили катером. Набережна порту трохи нагадала мені ріву у Спліті. Не знаю, можливо, через пальми, які тут ростуть, і кількість кафешок, які є збоку. Ну, а найбільш відвідуваним місцем тут є фортеця, яка височіє над центром міста, з якої відкриваються гарні види на місто, порт і прилеглі острови. На жаль, через брак часу ми до неї так і не дістались, так як навігація нас повела в іншу сторону.
Зійшовши з гори, ми дійшли до венеціанської лоджії з вежею і годинником, побудованої ще в 15-16 століттях. Під час венеціанського правління ця лоджія була будівлею суду. Зараз в будівлі проводять художні виставки, концерти і інші культурні заходи. Рухаючись далі, ми дійшли до головної площі міста з безліччю кафе і ресторанами і історичним собором святого Стефана, покровителя міста Хвар. Собор, до речі, багато років реставрували і перебудовували після пошкоджень, завданих турками. І ось так він зараз виглядає.
В цьому місці я наперед не дивилась, що можна відвідати, так як ми не знали, в які саме місця ми з'їдемо. Тому то, що побачила в гуглі на карті, то зайшли, подивились. Зараз просто гуляємо вуличками і зайшли в райончик, де живуть самі місцеві, мабуть. Не знаю, можливо, тут туристи теж є, але тут якось багато просто сидить людей на вуличках збоку, біля будинку, на лавочках. І всі так посміхаються, всі такі, коли йду, роблю фотографії чи знімаю відео, посміхаються всі так гарно, такі прям, не знаю, я дуже люблю такі місця.
Старе місто острова Хвар, на думку істориків, є одним з найстаріших у Європі. Відоме з давнини як грецьке поселення Фарос, воно внесене до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні старе місто Хвар є унікальним, чарівним містечком зі старовинними вілами, готелями, кафешками та великою кількістю пам'яток.
Якщо перейти гору старої частини, дивіться, з іншої сторони, ось який вид відкривається. Тут уже просто як сучасне місто. Сучасні будинки, паркінги, дороги. Ось так.
Ну і тут різниця. Дивіться, це вже вуличка туристична. Це я спустилась з цих вуличок, де була дотепер, де більшість місцевих. Принаймні я так вважаю. Ось. І тут уже багато туристів. Але все рівно навіть ці туристичні вулички, вони теж такі затишні, гарні. Ще одна наша зупинка. Сьогодні ось така бухта. Тут можна пригати в воду або туди до берега плисти.
Lipo misto, a? Ja.
Я сьогодні не пригаю.
Одно.
Я вже наплавалась. Ну і ще одне місто на сьогодні – Мілна на острові Брач. Ідемо теж гуляти.
За легендою, своєю назвою Мілна зобов'язана своєму розташуванню в захищеному від вітрів місті. Мільнаві на латині означає «тисяча кораблів», які ховалися в цій бухті ще в римські часи. Але справжнє походження назви Мілна пов'язане з піском, типу мул, пісок, який приносили до затоки морські хвилі. З визначних місць тут варто відвідати храм Пресвятої Діви Марії, який найчастіше зображений на листівках з Мільна, і дві невеличкі пальми, які стоять перед ним. Це дуже тихе містечко, центром якого, як ми зрозуміли, є порт і невеличка набережна. Там хоч трохи є людей. А так, в загальному, прогулюючись по вуличках міста, не зустріли майже жодної людини. І можна побачити також багато покинутих і зруйнованих будівель.
Ще боїтесь, що заблудитесь, тут всюди отакі стрілки є. Бачите, тут ні. І стрілочка на низ пішла. Довела до площі набережної. Тут, мабуть, якісь концерти відбуваються, сцена стоїть.
Кафешки тут на набережній теж дуже гарні й затишні, але в нас є тільки півгодини, тому на кафе ми часу не тратимо. І останнім місцем сьогоднішньої подорожі є бухта Лавречина на острові Брач. На сам пляж ми не виходили, плавали просто в морі, пригаючи прямо з катера. Місце теж дуже гарне, але, якщо чесно, всі вже були трішки вимучені, тому зупинка була вже недовгою.
Ну що ж, змучені, але дуже щасливі. Повертаємось з нашої екскурсії по островах. Які враження, Коля?
Дуже гарно, дуже файно. Ходи, ходи, ходи.
Всім дуже-дуже-дуже сподобалось.
Ну і ми, звичайно ж, дякуємо за перегляд відео. Будемо вдячні за ваші вподобайки, коментарі та підписки. До нових зустрічей!